Параграф 19. Відсоткові розрахунки. Початок. Знаходження відсоткові від числа. Наприклад, мама купила 25 кг борошна. За тиждень вона втратила 3 кг борошна. Скільки відсотків борошна залишилося у мами? Розвязанн'я. 25 кг дорівнює 100%. А коли 25 кг борошна віднімаємо 3 кг втраченого борошна, це буде 22 кг. А 22 кг дорівнює х відсотків. Отже, 22 помножити на 100 та поділити на 25 дорівнює 88%. Відповідь. У мами залишилося 88% борошна. Параграф 19 закінчено.